В Україні продовжує триматися дощова та грозова погода. В частині областей через опади знизиться температура повітря. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тринадцятого червня, опадів буде багато. Дощі з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Вінницькій, Черкаській, Миколаївській, Одеській та Луганській областях. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду, з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тринадцятого червня, то відчутно похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, вночі буде прохолодніше від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти вдень і від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого червня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!